Сьогодення нащадками судиться і приречене на небуття. Все мине і з роками забудеться, як непотріб, як тлін, як сміття. Скільки всього дорогою втрачено, скільки пролито поту і сліз, тільки те, за що кров'ю заплачено, наші діти оцінять колись. Добрі спогади, білі човники, що пливуть в голові без кінця, Не згадають вождів і чиновників, а героїв увічнять в серцях.